Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, бо велика вірність Його, бо велика вірність Його. Слава Богу, повіки слава! Сьогодні після багатьох тривожних ночей наша ніч була спокійна, жодної повітряної тривоги. І ми дякуємо Богу за цей спокій, за цю передишку. Ми розуміємо, що це ще не кінець, але, але ми прагнемо, але ми віримо, що цей кінець не за горами, цей кінець близько. Коли людина проходить той чи інший е, свій відрізок шляху і борючись з тим чи іншим, яким, з, яку, з чимось бореться, хтось з хворобою, хтось з недостачею, хтось ще з якимось непорозумінням, то потрібно збагачуватися Словом Божим саме на цю тематику. Для чого? Для того, щоб, укріпившись в Слові Божому, повіривши в істину, а істина від чого? Від Господа нашого Ісуса Христа. А хто є Господь наш? Господь є Слово. Бо коли ми починаємо читати Євангелія від Івана, ми читаємо, спочатку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Алілуя, слава йому за це. Тому, щоб бути переможцем, щоб укріпитися в істині, нам потрібно читати і читати і читати саме на цю тематику, знаходити вірші, ті, які допоможуть нам здолати ту чи іншу трудність, яка, яка виникла на нашому життєвому шляху. Зараз народ України, ми з вами, ми проходимо нелегкий період нашого життя. І тому нам потрібно збагачуватися Словом Божим, яке нас буде підкріплювати і казати, що все буде добре, що закінчиться ця клята війна, все буде добре. Тому, тому сьогодні знову буду читати для нашого укріплення, щоб наші крила не опускалися, а підіймалися, щоб наші руки підіймалися догори. Звідки прийде нам допомога? Не з Єгипту, ні-ні-ні. Наша допомога від Господа. Нам потрібно це пам'ятати і вірити. Послухайте, вірити. Адже коли ми будемо мати віру, то ми будемо мати і перемогу. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Буду читати сьогодні з е, Пророка Ісаї спочатку з дванадцятого вірша. Пророк Ісая дванадцять, розділ дванадцятий з першого вірша. Того дня, якого дня, переможного дня, нам потрібно вірити, що цей день настане, обов'язково настане. Того дня вигукнеш: славлю тебе, Господи, ти гнівався на мене, але відвернув свій гнів і потішив мене. Адже Бог моє спасіння, надіюсь на нього і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня Господь, Він став моїм спасінням. Тоді з радістю будете черпати воду із джерел спасіння і скажете того дня: прославляйте Господа, проголошуйте Його ім'я, сповіщайте між народами про діяння Його, розповідаючи, яке преславне Його ім'я. Співайте Господові, адже Він здійснив велике, нехай про це знають по всій землі. Веселіться і радійте всі мешканці Сіону, бо величний посеред тебе святий Ізраїлів. І хтось скаже, ну і що, і дати при перемогу. Але ж коли ми славимо Господа, коли ми вже віримо в ту перемогу, коли ми кажемо, Господь посеред нас, Він пробачив нам всі наші беззаконня, взяв всі наші гріхи, не до кінця гнівався на нас. І, і пробачивши всі наші беззаконня, Він пожене отого, отого кровожерливого. Читаю далі. Ем, книга пророка Софонії, коротка книга, яка має всього три розділи, третій розділ, і буду читати з чотирнадцятого вірша. Знову для нашого підбадьорення, знову Господь нам <laughs> не, навіть не рекомендує, а наполегливо, наполегливо каже, робіть це, робіть це. І так, чотирнадцятий розділ, Софонії три чотирнадцять. Радій, дочко Сіону, радій, дочко України, радій кожна Господня донько, і, сан, і сини також. Найчастіше в Біблії написано «ви брати, ви брати», і проповідники тоді до, до, додають «і сестри також». В цьому ж випадку я кажу і сини також, і брати також. Радій, дочко Сіону, весело вигукуй Ізраїлю, весело вигукуй Україну. Від усього серця радій і веселись, дочко Єрусалима. Господь відмінив вирок щодо тебе, прогнав твоїх ворогів. Цар Ізраїлів Господь посеред тебе.
Тому більше не зазнаєш лиха. Того часу скажуть Єрусалимові, скажуть Україні, скажуть нам, тому що Слово Боже живе і діюче, і воно записано для кожної людини особисто, для кожної. Тому, читаючи ці слова, ми беремо їх для себе, адже у вас ваша Біблія, у мене в руках моя Біблія, і все, що записано в ній, воно належить мені. Алілуя, слава Богу! Госп... Ем... Так, Господь посеред тебе, тому більше не зазнаєш лиха. Того часу скажуть Єрусалимові: не бійся, Сіоне, нехай не опускаються твої руки. Господь, твій Бог, є посеред тебе, могутній тебе врятує, могутній тебе врятує. Він радітиме тобою особливою радістю, відновить свою любов, Він буде тішитися тобою, як веселяться у свята. Я усуну посеред тебе лихо, каже Господь, аби через нього ти не зазнав ганьби. Тоді я ж розправлюся з усіма твоїми гнобителями, спасу кульгавих, зберу відкинутих, сприятиму тому, щоб їх поважали і величали у кожній країні, де їх гнобили, ганьбили. Того часу я поверну вас, обов'язково я вас позбираю тоді, неодмінно я зроблю вас іменитими і славними поміж усіма народами землі. Саме тоді на ваших очах я зніму вашу гірку долю, говорить Господь. Говорить Господь. Хай ці слова будуть пророчими словами для нашої країни. Хай ці слова будуть нам на підбадьорення. А якщо ти, дорога душа, проходиш свій проміжок е, випробувань, свій проміжок отої долини смертної тіні, бери також це слово, бери також це слово, тому що кожна хвороба – це ганьба, і її потрібно скинути, скинути, адже пред іменем Господнім преклониться усяке коліно. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Наш Господь – це міцна вежа. Наш Господь – це міцна вежа. І вбігає в неї праведник, і він у безпеці. Як добре!
Як добре, що ми, почувши істину, не відкинули її, а сказали: Господи, я хочу, я хочу отримати Твоє спасіння. Господи, я хочу бути серед Твоїх дітей. Я хочу бути одним із е, спадкоємців Твоєї благодаті. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Вчора на зібранні читалося ще місце Писання: хто повірить почутому від нас? Хто повірить, хто повірить, хто повірить, той буде вельми щасливим, най, найщасливішою людиною, тому що ми блажені. Всі, хто повірив в це Слово Господнє, хто покликав Господнє ім'я, хто на Бога покладається, засоромленим не буде, і радість серед штормів. Це наша, це наша спадщина від Господа. Розумієте, радість і мир серед штормів – це наша спадщина від Господа. І нам потрібно дорожити цією спадщиною, не казати, та що це? О, послухайте, радість і мир серед війни багатого варте, і воно не порівняється з багатством усього миру. Якщо ми маємо мир в серці, радість в серці, підкріплення Духа Святого, то, то ми переможці. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Богу, повіки слава! Ми з вами спасені через благодатну силу Ісуса Христа. Ми з вами ті, які почули, почули і не просто почули, а повірили, а повірили, прийняли цей безцінний подарунок, слава Богу. І наші тепер ноги, вони просто, знаєте, нас не треба тягнути, вони біжать, вони і біжать до, до, до храму Господнього, вони біжать до церкви. І так, як Давид казав, о, зрадів я, коли мені сказали, ідемо в дім Господній. Так і в наших серцях у нас є радість. О, сьогодні недільний день. Я сьогодні маю таку велику привілегію прийти до храму Господнього, щоб поклонитися Йому, щоб прославити Його ім'я, щоб разом із у спільності з братами і сестрами і ще раз, і ще раз величати Його ім'я. Це привілегія, це привілегія. Це не те, що о, нам поставили галочку, бо я прийшов. Ні-ні-ні. Це запрошення на великий пир Господній. Адже на служінні Господь приготував нам трапезу у, серед ворогів. Вороги отам готують трапезу, і хай не збудуться і не здійсняться їхні задуми. Але Господь приготував для нас їжу, пир накрив, слово приготував.
Яке має нас збагачувати, укріплювати, підбадьорювати. Але, але в цьому світі нічого не змінилося. В цьому світі Господь пропонує, запрошує сьогодні на недільний пир усіх. Але хтось скаже: вибач, я одружився. А другий скаже: ой, вибач, ти що, не бачиш, теплі дні, треба йти на город. А третій скаже: ні-ні-ні, це не для мене, що ти таке кажеш, я отам щось іще. І оцих отмазок у, у багатьох є багато. Але, але ми не будемо про сумне, ми будемо про радісне, що у нас є така привілегія бути в Господньому домі. І ми, почувши оце слово, слово запрошення, не відкидаємо його, а йдемо насичуватися, збагачуватися з Господом. Алілуя! Для чого? А для того, щоб потім діяло Боже Слово. Те, що маємо, те і віддаємо. Щоб віддавати, щоб йти і проповідувати Євангеліє, нам потрібно ходити до церкви, щоб збагачуватись отим словом. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Для нашого підкріплення хочу ще заспівати псалом, щоб ми підбадьорились, не боялися і вірили в те, що Господь з нами. Він не залишить, не покине, доведе, спасе. Алілуя! В лузі ось косарін розмахалися гострими косами, що їм Божі квітки, їм закінчить безправу свою. Я на милість твою все ж надіюсь, Спаситель мій Господи, на милість, на милість, лиш тільки на милість твою. Щира віра, Господь, ось подруга завжди моя вірная. Віра в те, що ти всім управляєш рукою Творця. І я знаю, Господь, що завжди ти за мене заступишся. Ти мій камінь ратунку, тут сп... станеться гостра, спиниться гостра коса. Бо інакше чому ти поїв мене дивними росами, і чому показав ти любов і батьківське тепло, і для чого наповнив мене дивопіснями Господу? Не для, то, не для того, мій Бог, щоб кинуть під ноги скоту.
Косарі з лугів повертаються з гострими косами, скільки впало трави, але я, як раніше, стою, переповнений знову небесними чистими росами, прославляю тебе за любов і за милість твою, переповнений знову небесними чистими росами, прославляю тебе за любов і за милість твою. Алілуя! Слава Богу! Повіки, повіки слава! В приповісті вісімнадцять десять записано: «Ім'я Господнє – сильна башта, до неї втече праведний, справедливий і буде у безпеці». Тож не забуваємо, що ім'я Господнє, воно і донині має велику силу. І ми з вами праведні, ми маємо оцю можливість вбігати і знаходитись в Господній присутності двадцять чотири на сім, двадцять чотири на сім. Праведний, справедливий, милосердний, довготерпеливий, завжди люблячий наш Господь сьогодні запрошує тебе, дорога душа, в свій будинок молитви. Він каже: прийдіть до мене, всі обтяжені, обременені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене. І хай допоможе нам Господь зробити цей крок віри в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом. Хай Господь сьогодні поблагословить кожного з вас. Нехай Господь сьогодні поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і нехай дасть тобі мир. І нехай усім нам дасть мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.